Вже традиційно розпочну із хороших новин. Сьогодні маємо приємні звістки з Луганщини. Збройні сили України майже впритул наблизилися до північно-західної межі області. Водночас авіація завдала ударів по районах зосередження озброєння та військової техніки противника. Маємо успіхи і на півдні. Там українські герої знищили 31 російський танк, а також збили ворожу ракету. Окрім того, завдали 9 авіаударів по позиціях ворога. На цих кадрах фрагмент операції на Херсонщині, під час якої росіян вигнали з кількох населених пунктів. Наші спецпризначенці першими заходили в окуповані села і буквально вичавлювали із них противника. Новопетрівка на Херсонщині. У цьому селі нині майорить синьо-жовтий прапор.
Слава Україні! Героям слава!
Збройні сили України також звільнили Богуславку на Харківщині. Місцеві разом із нашими захисниками разом заспівали гімн. Загалом за добу росіяни втратили 44 танки, 27 бойових броньованих машин, літак та іншу техніку. А найголовніше, в Україні стало на 370 окупантів менше. Втім, загарбники не припиняють нещадно тероризувати мирне населення. На фото Куп'янськ. Лікувальний заклад, а точніше те, що від нього залишилося після обстрілу росіян. На жаль, загинув лікар-анестезіолог, одна медсестра поранена. Будівля майже повністю зруйнована з першого по четвертий поверх. Вночі атакували і Харків. В одному з районів міста росіяни поцілили у критичну інфраструктуру. Там виникла пожежа. Одна жінка загинула. У ще одному районі ракета влучила у підприємство. Попередньо без постраждалих. Із градів окупанти накрили Нікополь. Вночі у місто прилетіли близько 30 снарядів. В результаті четверо людей поранені. Двоє з них у лікарні. Крім того, понівечені понад 30 багатоповерхових та приватних будинків. Обстріли пошкодили також школу, аптеку, промислове підприємство, зерновий елеватор, крамниці та адмінбудівлі. Загарбники не припиняють обстрілювати і Краматорськ. Під ударом опинився приватний сектор. Наразі відомо про двох поранених, пошкоджені будинки та школа. Тим часом у Білорусі Лукашенко проводить нараду з воєнної безпеки, так би мовити, щоб проаналізувати воєнно-політичну обстановку і напрацювати заходи реагування. Самопроголошений президент заявив, що Білорусь бере участь у російській спецоперації в Україні, але не посилає сюди своїх військових.
Но мы никого не убиваем, мы никуда не посылаем своих военных, мы не нарушаем свои обязательства. Да, мы лечим, лечили людей, если нужно. Да, мы кормим.
Людей, и не только россиян. Мы больше всего кормим тех беженцев, нищих, бедных людей, которые по 400-500 человек за сутки прибывают к нам с Украины.